Вітаю! Сьогодні на огляді вегетуючі саджанці винограду від Виноград Юліних. Їх локація Дніпропетровська область. Для мене це плюс, тому що форми, які я обрала, районізовані та підходять під мою місцевість. Всі саджанці вони вирощують самі та селекційний матеріал беруть безпосередньо у селекціонерів, що дуже-дуже великий плюс. Посилання на їх сайт прикріплю в описі до відео. Щодо асортименту, то він класний. Дуже багато вибору, є всі новинки та перевірені часом сорти та гібридні форми. Щодо комунікації з клієнтом, мені сподобалось. Вічливість, комунікабельність, професіоналізм, ну тільки позитивні враження. Замовляла саджанці в Юліних вперше, але відчуваю, що і не востаннє. Перше враження після одержання замовлення – пакування на вищому рівні. Кожен саджанець запакований в окрему коробочку, має доступ до повітря. Як видно, що ні один, навіть самий маленький листочок, не пошкодився. Візуально всі саджанці здорові, не бачу жодних критичних дефектів, типу відсутності точки росту. Саджанці на момент виходу відео вже посаджені на постійне місце, тому можу сказати про гарну корневу систему. Моє замовлення складається з трьох саджанців гібридних форм винограду. Це дамаська красуня, смак гармонійний, колір сливовий, вага ягоди вісімнадцять-двадцять грам, термін визрівання середній. Далі Зевс, смак гармонійний, колір червоний, вага ягоди шістнадцять грам, термін ранній. Та Мінор має мускатний смак, колір яскраво-рожевий, вага ягоди шістнадцять грам, термін визрівання ранній. Тепер покажу кожен саджанець окремо та прикріплю до відео фото грони винограду згідно сорту, щоб ви могли побачити, який він буде. Дякую за перегляд, всім добра та миру!